Претендент на право представляти республіканську партію на виборах президента США Мітт Ромні закріпив за собою позицію лідера перегонів та повернув собі статус переможця. Колишній губернатор штату Массачусетс Ромні у запеклій боротьбі з колишнім сенатором Ріком Санторумом переміг у попередніх виборах у штатах Аризона та Мічиган. Щоправда, йому не вдалося схилити на свій бік консерваторів, важливу частину електорату республіканської партії, розповідає Зорислав Байдюк.
Для уродженця Мічигану Міта Ромні перемога в Аризоні була приємна, а перемогти у рідному штаті йому було просто необхідно.
Thank you, Arizona. Great victory in Arizona tonight.
Дякую, Аризона. Велика перемога сьогодні в Аризоні. І дякую, Мічиган.
Thank you, Michigan.
Яка перемога?
What a win.
Це велика ніч.
This is a big night.
Усім дякую.
Thanks, you guys.
Якщо кандидат не може перемогти у рідному штаті, це викликає сумніви в його конкурентоспроможності. До останнього моменту переможця у Мічигані було складно передбачити.
Kid Rock.
Для Міта Ромні виявилась важливою підтримка рок-зірки Кід Рока безпосередньо напередодні голосування. Кід схилив на сторону Ромні чимало виборців, поміж яких Ліза Аудет, родина якої втратила автосалон через економічну кризу.
Я ніколи не брала активної участі у політиці, але події в країні пробудили мій інтерес.
I've never been politically active in my life, and this woke me up. And I believe Mitt Romney is the answer for jobs and the economy.
Я вірю, що Мітт Ромні вирішить наші проблеми.
Однак Ромні не підтримали консервативні виборці штату, які складають основу республіканського електорату загалом по країні.
My number one issue uh, typically is pro-life.
Для мене найважливіше питання – аборти.
And I know they're all pro-life, but Rick Santorum is, is very much so.
Усі кандидати-республіканці проти них, але, на мій погляд, Рік Санторум займає найбільш чітку позицію.
He's a hundred percent pro-life, and I think he would fight for that issue um, if he were president.
Я думаю, якщо б його обрали президентом, він би відстоював це питання.
У промові після поразки у Мічигані Санторум продовжував змальовувати себе справжнім консерватором.
Ми маємо репутацію консервативного підходу не лише до вирішення проблеми медичного забезпечення, але й до інших значних питань.
Голосуючи у попередніх виборах, більшість виборців у першу чергу керувались тим, хто, на їх погляд, має більше шансів перемогти Барака Обаму. Тож кандидати не жаліли гострих слів на адресу діючого президента.
Чи допоміг він економіці?
Did he fix the economy? No.
Чи приборкав кризу на ринку нерухомості?
You know, did he, did he tackle the housing crisis?
Чи повернув він американців до роботи?
Did he get America back to work? No.
Тепер претенденти готуються до так званого супервівторка. шостого березня обирати єдиного кандидата від республіканської партії на виборчі дільниці прийдуть мешканці одразу десяти штатів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.